Хочу сказати, що е, можна погодитися з тезами про те, що сьогодні, на жаль, Державтоінспекція е, є основним борцем на цьому фронті, але е, є ще декілька державних органів, які мають певні повноваження у сфері безпеки дорожнього руху. На жаль, треба констатувати, що сьогодні державного органу, який би очолював цю роботу і координував її, на сьогоднішній день немає. І ми в цьому напрямку підтримуємо цю ідею щодо створення такого органу, але хотілося б сказати, щоб він був не таким, як був до цього, на громадських засадах, а, мабуть, якийсь <clears throat> орган, який мав би певні повноваження і який би реалізовував ті рішення, які він приймає, через і певні механізми нормативно-правового регулювання е, тих чи інших проблем. Якщо говорити сьогодні про ті документи, які існують у царині безпеки дорожнього руху, то, на жаль, насправді їх дуже багато. На сьогоднішній день у нас діє стратегія забезпечення безпеки дорожнього руху на період до дві тисячі п'ятнадцятого року, план її реалізації, державна комплексна цільова програма забезпечення безпеки дорожнього руху на дві тисячі шістнадцятого року. <clears throat> Але основна проблема полягає не в тому, що якісь заходи не включені, а полягає в тому, наскільки вона буде фінансуватися і наскільки ті заходи, які заплановані цими документами, будуть виконуватися і фінансуватися. Якщо е, сприймати критику громадськості щодо початку деяких пунктів там придбати, там, встановити і таке інше, то я хочу сказати, що е, це конкретні заходи, які впливають в тому числі і на безпеку пішоходів. Якщо ми говоримо про ті заходи, е, які передбачені основні кошти, то це облаштування доріг, якщо ви бачили. А це в першу чергу, що встановлення огородження, це встановлення освітлення пішохідних переходів, це розбудова інфраструктури, яка впливає на безпеку дорожнього руху, в першу чергу пішоходів. Це і технічні засоби регулювання, це і острівці безпеки, і інші заходи, які чітко забезпечують і впливають на захищеність пішоходів, як і найбільш незахищеної верстви учасників дорожнього руху, пішоходів. Якщо говорити про статистику, то, на жаль, з дві тисячі одинадцятого року в нас зниження зупинилося. І для цього є декілька причин. Основна причина – це те, що, звичайно, наші громадяни не переймаються ще серйозно проблемою безпеки дорожнього руху і правовий нігілізм, який ми бачимо, і неповага до законів, і один до одного, як учасників дорожнього руху, сьогодні скрізь і на жаль, призводило до того, що ми маємо за рік п'ять тисяч загиблих в Україні. Для такої держави, як Україна, це досить багато, тому що якщо порівнювати статистику Європейського Союзу, який, до речі, планував зниження на п'ятдесят відсотків кількості загиблих на десятиліття, ми змогли його досягти спільними зусиллями за три роки. Але ми зупинилися в розвитку нормативно-правової бази, тому що, на жаль, багато критики було тим, що у нас драконівські штрафи, що у нас не, неправильно працює Державтоінспекція, що у нас не допрацюють інші державні органи. І в зв'язку з цим ми сьогодні спостерігаємо той стан, який є.
Проблема водіїв розглядається дуже широко, а проблема пішоходів, вона зараз стала вже кричущою проблемою, тому що ми бачимо, що міста наші в Україні перетворюються на автостоянки, і питання відвоювання громадського простору у автомобілів, воно вже постає руба, особливо у великих мегаполісах. Якщо сказати, на якому рівні поряд з Європою ми знаходимося, то ми можемо сказати, що ми відстаємо. І можна сказати, на який час ми відстаємо на тридцять років. Тому що, якщо порівняти, наприклад, коли почався цей рух у Європі, то він почався у дев'яностих роках, і зараз вже в них цифри міст, пішоход, пішохідних зон у містах, це вже три тисячі п'ятсот вулиць у Нідерландах і Німеччині, це шістсот таких точок і зон у Ізраїлі, це триста у Японії. Ми були у Львові, ми побачили, і тут дякую, що тут є представники Львова, вони скажуть, як вони добилися цього питання. Але, на жаль, наприклад, ми запрошували ДАІ міста Києва, щоб поспілкуватись, вони не прибули, вони не бачать себе у цьому питанні, а ми не можемо також вирішити це питання з органами влади, наприклад, у Харкові. І ми говоримо, що проблема травмування – це у більшому випадку, крім самих водіїв і пішоходів, це іще взаємодія органів влади з місцевими територіальними громадами. Якщо ми спільними зусиллями хочемо змінити цю ситуацію, то повинна нам і те, щоб влада дослухалася до громадських організацій. І ми ставимо питання таким чином, що людина важливіша, ніж автомобіль. І коли ми говоримо про обладнання пішохідних зон у містах, ми маємо на увазі, це перше, це повага влади до думки громадян. І якщо весь світ повернувся вже в цьому питанні на зустріч громадським організаціям, які тут у нас присутні і їх представники, я думаю, що ми зможемо спільними зусиллями це питання якось змінити.